На війні дронів безпілотники серед найбільш необхідного. Військові підрозділи потребують їх дедалі більше. Тож у переліку допомоги криворізьким військовим від Ради оборони міста БПЛА на чільному місці.
Кривий Ріг продовжує надавати потужну допомогу нашим героїчним військовим. Прямо в руки передаємо сьогодні 580 FPV-дронів, це і десятки і сімерки, 87 мавіків і тепловізійні, і звичайні, комплекс БПЛА «Лелека», 65 радіостанцій «Моторола», 60 акумуляторів, крім того, монокуляри, холодильні ларі, комп'ютери і багато іншого. Разом до перемоги!
Данило Півень – головний сержант батальйону безпілотних і авіаційних систем. Їх зведена група працює зараз на Запорізькому напрямку.
Це розвідка і коригування, також працюють екіпажі бомберів і екіпажі FPV-дронів.
На передовій нині велика кількість безпілотників від Кривого Рогу. Цей підрозділ допомогу Ради оборони отримує постійно.
Вона почала нам допомагати ще з першого дня і досі допомагає. І зараз велика потреба в FPV-дронах, тому що дуже багато систем захисту і маса цілей, які треба вражати тільки точно, і тільки це можна робити заздалегідь таким, як FPV-дроном, маючи різні дистанції роботи. І дуже вдячні за те, що приходять дрони в гарній комплектації, в гарному ісполненні, тому що зараз є вже з масовістю є нарікання, до цих дронів поки не було ніяких нарікань. Дякуємо за те, що нам допомагають. Це дуже-дуже дуже велика робота, і ми з честю приймаємо цю допомогу.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.